Топ три книги, які дадуть вам можливість зрозуміти, що таке фінансова грамотність, як правильно підходити до стратегічного інвестування і які можливості за допомогою цих книг ви можете здобути саме для себе. Перша найголовніша книга — це «Самий багатий чоловік в Вавилоні». В двадцять п'ять років вона допомогла мені зрозуміти, що таке фінансова грамотність, як працюють закони грошей. І саме з цієї книги п'ятсот доларів перших було відкладено на цій книги. Тому рекомендую на практики, практикуйте. Розумний інвестор Бенджамін Грем чудово показує, як працює фондовий ринок Америки, як е, стратегічно підходити до інвестування, як розбиратись в акціях і облігаціях. Тому рекомендую. І третя е, книга — це «Геніальні скрипти продаж». В наш час це саме найголовніший ресурс — це продати себе. Якщо ти навчився продавати себе і рекомендувати себе для людей, це є цінність, за яку ви можете ще й отримати гроші. Тому е, рекомендую.